Інколи в житті буває, що життя на що немає. Скажіть мені, таке бувало з вами? Сп... Чути? Спитаю мами. Де шкарпетки татуся, окуляри дідуся, де моя нова справничка, де комп'ютер на дистеках, де з програмою газета. Хто сказав кому, коли, як йому розповіли, як писати, як робити, пробачати, їсти, спати, торпекти і брати плями. Знають мами, тільки мами. От за це їм каже тато, що люди влаштували свято. От сьогодні вам все знайки, поцілунки, квіти, лайки. Нехай любов, що ж меж не знає вас, ще життя оберігає.